Прикольна посилочка, і давай покажемо. Да? Виріб цей. Е, всі знають, що це за виріб. Зараз я вам покажу. Найголовніше записочка випала. Дивись, ну, всі ж знають, дві да? частини середні показувати не бачу сенсу, а ці частини зрозуміло, да? що це. Якщо соєдинить, ми отримуємо що? лом. Правильно. З чого може бути лом? Давайте напишемо ваші варіанти. А ми поки помурижемо, порозказуємо, а ви пишіть в коментарях. Чого <проб> може бути зроблений лом? От що ви тільки його не робили, перевіряємо. Не магнітний, це вже цікаво, так? Да? Цікаво, не цікаво? Цікаво. Возьмем нашого помічника. Ну, так як я, виходить, трошечки і виключив світ, щоб було краще якість відео. Зараз я включу світло, щоб болгарка працювала, все нормально і продовжимо далі, да? подивимося, до речі, сяде якість відео чи не сяде. Беремо болгарку. А це там нічого не летить. Може щось толкове? Захисту. Возьмемо нашого маленького помічника і зробимо саме головне, що треба зробити. І отримуємо. Буватике ніхром 80-й. Лом. От просто звичайний лом. Хто б міг подумати? 95400. Крута штука. Почти 1400 гривень за лом. Який просто стояв десь. Його обнаружили, магнітом потрогали, болгаркою потікали і на лубни відправили. Так що, отак от можете побігти свої ломи поперевіряти, може в когось теж прострели. Ану напишете в коментарях, повезло, не повезло.